Лаваш на сковорідці по-домашньому. Що я приготувала? Просіяла три склянки борошна, пів чайної ложки солі положила і дві ложки олії. Вливаю кип'яток, це заварне тісто буде таке. І перемішуємо. Поки я перемішую, всіх вітаю, дякую за підписки, за коментарі своїм підписникам і всім, хто завітав на канал. Хто ще не підписався, підписуйтесь. <clears throat> Буде багато цікавого. Вам не важко, а мені приємно і дуже важливо. І ось замішала я так ложкою, тому що ж кип'яток гаряче, ложкою. І тепер потихеньку замішувати буду рукою. Домішую я на поверхні. Одну столову ложечку, таку невеличку, я ще підсипала муки. І вимішувати треба довгенько. Ну як довгенько? Ну, хвилин п'ять вимішувати, щоб добре було воно еластичне, клейке, все. Ось. п'ять хвилин вимішуємо. Помісила я тістечко, зібрала ось так його у кульку. <clears throat> Ось таке воно м'яке, еластичне, легке тісто. Кладемо його у мисочку, накриваю плівкою і нехай воно відпочине хвилин п'ятнадцять-двадцять, а тоді будемо продовжувати працювати. Постояло тісто двадцять хвилин. Ось тепер ми його ділимо на частинки. Навпіл ділю. Так. І на такі ковбаски, щоб поділити на кульки потім гарно. Ось такі невеличкі. п'ять, шість, сім, вісім. Так.
П'ять, шість, вісім. Так, і тепер трішечки його так обминаємо, <laughs> кульку кожну. Так, цю красоту викладаємо, щоб знову трошки відпочили. Ось. І так всі до кінця. Тепер беремо по одній кульці і розкачуємо гарненько. Так, це трошечки посуну, щоб видно було. Так. Трішечки треба підпиляти поверхню. Ось. І розкачувати якомога тонше. Ось так. Поміряємо. Пойдет. Добре, складаємо, хай чекають черги. І другу так само. І всі решта теж розкачуємо всі до кінця, а потім аж будемо смажити. І так повирізала я таке тісто. Знаєте, ляпушки такі, ці кусочки, воно аж шелестить у руках. Дуже гарне. Сковорідка нагрілася і ложимо на суху сковорідку. Ось. Так, візьму лопатку. Не там. Ага. Треба на більшому вогні. На великому вогні воно швиденько жариться все. Діаметр е, цих <laughs> блінчиків, діаметр двадцять сантиметрів і сковорідки. Ось, я приготувала мисочку, зараз буду, зараз буду складати. Зробила таку водичку з олією, збовтала, щоб перемащувати їх, щоб вони не були такі сухі. Ось. По хвилинці з того і з того боку смажимо. Так, гляньте, воно аж надувається, таке красиве.
Ось так. Зразу ж змащую олійчиком і водичкою і накриваю. Ось, щоб воно не завітрилося. А другу смажимо. І так далі. І так насмажила я лавашиків. Ось, як я сказала, п'ятнадцять штук, діаметр двадцять сантиметрів. Отже, можна і більші кусочки, то вийде п'ятнадцять чи десять, як у кого який діаметр сковорідки. Ось, дивіться, що я роблю. І знову розстилаю, і воно таке, як було. Рецепт гарний. Смакуйте, готуйте. І ще я пропоную ось таку намазку до лаваша. Сир кисломолочний, цибулька, кропик, петрушка, трішки посолити, помастити лавашики. І дуже смачно. Так що бувайте здорові, миру, спокою всім і до побачення!